Друзі, всім привіт! Значить, я в такий час не пишу відео, але ось проскочила така новина, яка змусила мене записати дане відео. Значить, дивіться, є такий блогер НазарЧек. Ну, Назарій зветься він сам десь, по-моєму, з Львівської області, десь так. Ну, такий молодий хлопець, але так скажу вам, він так правду рубить, як то має бути. З гумором, так, з почуттям гумору, мені він так, от такий виклад інформації мені подобається. І тако він чисто правду матку про Зеленського, про Єрмака, про ТЦК і все. І я ось так вже за ним наблюдав пару раз. Не підписаний, так просто деякі відео мені попадалися. І мені було цікаво, звідки він пише ці відео. Думаю, десь він за кордоном, але ні, зайшов в профіль, і він десь з України ці відео пише. І я ще й так подумав: блін, ну це пацан ризикує, що капець, тому що за такі відео так просто писати з України дуже-дуже важко. І ось читаю, зараз пропав хлопець, як 2 дня чи там сутки немає його. І всі його шукають, вже от пішли по блогерах, в Остапа Стахіва ця інформація пройшла і в ряд інших блогерах, пропав. Я більше чим впевнений, що це справа рук СБУ. Тому що СБУ зараз тримає повний контроль, хоче тримати повний контроль над такими блогерами. Тим паче він вів навіть ефіри в Тіктоці з України. Так вони це не пропустять. І тут є три варіанти. От давайте прослідкуємо, як відбудеться надалі. Перший варіант: він підпише все, що має підписати, і мобілізується добровольцем. Другий варіант: його відпустять. Він удалить свій TikTok, більше він нічого такого не буде публікувати, запише вибачення, що все, що він публікував раніше, то все було неправда. От, молодий дурний. Ну і третій варіант, найгірший, найсумніший, що його просто закриють. Друзі, є ще й четвертий варіант. І від цієї влади можна чекати все, але я не думаю, що вона піде на це. Я навіть цей варіант навіть не озвучую. Я вже багато разів звертався в своїх відео і ще раз звернусь. Якщо ви знаходитесь на території України, не ведіть такі прямі ефіри з критикою Зеленського, з критикою Єрмака, не записуйте відео, які потім набирають мільйони переглядів, тому що СБУ так це не пропустить, розумієте, ця влада робить все, щоб знищити всіх блогерів. Це диктатура, це диктатура, це стопроцентна диктатура в Україні. Як ви це ще не розумієте?
І вони підуть на все, вони навіть на вбивство підуть без проблем. Фаріон не просто так вбили, я це говорив 100 раз і ще раз повторюсь. Скрябіна вбили свого часу, Чорновола вбили. І ще є дуже багато, що ми навіть не знаємо їх імен. А Гонгадзе як вбивали, голову відрізали. Цими всіма структурами керують ті всі самі люди, які на протязі 30 років дерибанили і грабили Україну. Вони не зупиняться ні перед чим. І якщо вони реально відчувають страх, вони підуть на вбивство. Так що, друзі, підписуємося, будемо слідкувати за цим блогером і публікувати інформацію про свавілля СБУ. А саме за яке відео от поступила така реакція, я думаю, ось за це. Це не останнє відео, це десь він записав це відео 3 дня тому. Ну, якраз треба ще час, щоб ну, схопити, увести десь. Я надіюсь, що він живий, здоровий.
Основні ознаки диктаторського режиму. Додивись це відео до кінця, а ми розпочинаємо. Перше. Незмінність влади, відсутність виборів або перехід влади у спадок. Привіт двом Володимирам. Друге. Повний контроль держави над засобами масової інформації. Вітання телемарафону. Третє. Розширення повноважень всіх силових структур. Вітання поліцейським і ТЦКшникам, які задували в автомобіль цивільного газом. Четверте. Ізоляція своїх же громадян від зовнішнього світу. Вітання Держприкордонслужбі. І п'яте. Величезний розрив прав і свобод між бідними та багатими, тобто своїм все, чужим закон.